Друзі, всім привіт! І сьогодні ми дивимось до сім'ї. Це маленька сімейка. Це та матка Бакфаст, про яку я знімав відео, де я підсаджував її до цього відводку. Будемо дивитися, наскільки вона готова до зими. Вона перезимує за рахунок сім'ї, яка йде поруч, і буде обігрівати з нею разом гніздо. До речі, ще хочу вам показати ось ця ловушка. Дивіться, тут і шершні попадаються, дуже багато мух. Так сказати, компот більше збродив, і вони чують запах і більше попадаються. Тут, здається, всього-навсього сім рамок. Ще не знаю, скільки я залишу в зиму. Можливо, таке, що її прийдеться підгодувати сиропом. Так, тут сім рамок. Приступаємо до перегляду. Ось бачите, тут бджола така переважно світла, рижа, тому що це вже від матки Бакфаст. Рамка повністю медова, не є сильно чорна, в принципі, вона в зиму годиться. Практично вся запечатана, знизу трішки непечатного меду. Рамка досить важка. Ну, з цієї сторони не так багато. Трішки запечатаного і трішки не запечатаного. Але крайньою вона буде. Тому що з цієї сторони це дуже гарна рамка. Ми поки що її ставимо сюди коробочку, тому що там немає місця, де пересувати. Дивимось на наступну рамку. Бачу, активно нападають оси. Треба ще додати, напевно, ловушок.
Так, бачу вже, що тут є розплід. Так, одною рукою трішки незручно працювати. Ось. Тут є печатний розплід, а є, є ще відкритий розплід. Напевно, вам не видко. Ось печатаний. Зверху є мед. Так, дивимось наступна сторона. Так, ця сторона більше медова. І також, в принципі, є трішки розплоду. Ось бачите, рижі бджілки — це вже бакфаст, а ці темні — це, напевно, ще карпатка. Та як від формування цього відводка десь приблизно, ну, пройшов місяць. Тому тут ще є і ті, і ті породи бджіл. Дивимось до наступної рамки. І знову рамка з розплодом. Тут же практично вся молода бджола, напевно, вони тут гріють розплід, і тільки молода бджола і вся рижа. Мед є по краям, зверху є. Дивимось на другу сторону. О, знайшов матку. Вона під бджолами. Ось бачите, вона мічена. Матка більша набагато в порівнянні із тією маткою. Ну, коли її взяв, вона ще була молода, маленька. Зараз вона виросла. Також є з цієї сторони мед і розплоду ще досить багатенько. Рамка не є чорна сильно. Така рамка може піти в зиму, але на край. Ну, я її так само, я її залишаю у центрі, доки не виведеться розплід. Тільки розплід вийде, я її даю на край.
Тому що вона не повномедна і в центрі такі рамки не годяться. Центральні рамки мають бути тільки повномедні. Бо основний клуб бджіл він формується якраз на центральних рамках. А вони вже будуть як весною для підгодівлі бджіл. Ось з цієї сторони зовсім трішки меду. І тут також. Правда, є трішки перги. Ця рамка, напевно, в зиму не піде. Ну, дивлюсь далі. Якщо далі не буде пергових рамок, то вона лишиться. Крайньою вона буде. В принципі, мені не обов'язково лишати мінімум рамок. Це лежак, тут можна лишити більше рамок. Тим більше сусідня сім'я, вона буде гріти цю сім'ю. Поруч тут сильна сім'я є. Так, дивимось до наступної. В лютому місяці починається перший розплід, і бджолам потрібно перга. Дуже добре для весняного розвитку, коли в сім'ї є перга. Ця рамка медова. Печатаний тільки зверху, але по суті мед є ось до, незручно показати, але ось п'ять сантиметрів від низу тут вже нема меду. А все решта медове. Дивимось іншу сторону. Ось також зверху мед печатаний, нижче не печатаний. Рамка світла, на зиму вона піде. Вони допечатають, в них ще є час, щоб допечатати повністю до кінця. Лишилось переглянути ще дві рамці. Ця медова. Ці також медові, але в них є розплід. Тут менше розплоду, тут більше розплоду. І ось тут. Ця рамка медова, з однієї сторони дуже гарно запечатаний мед, і ця рамка маломедна, але в ній є перга. Небагато, але трішки є.
І дивимося ще до цих двох рамок. Знову маломедна рамка. З цієї сторони трішки більше меду, але його все одно мало. Поки що її ставимо також сюди. І остання рамка. До речі, дуже спокійна сім'я. В цьому плані я цією маткою задоволений. То, в принципі, у всіх планах я нею поки що задоволений. Буду бачити, як вона перезимує в такій слабкій сім'ї. Бачите, є трішки меду. Можливо, я навіть залишу їй абсолютно всі рамки. Тут гніздо мале, його немає сенсу укорочувати, а так на весну їм буде більше меду. Цю рамку я так і залишаю з цієї сторони крайньою. Потім я поставлю, ставлю їм ось цю рамку. Ця рамка пергова трішки, трішки є перги. Так, дивлюся, з якої сторони перга. Перга у нас з цієї сторони. Даю пергою в центр. Далі буде ось ця медова рамка, важка рамка. Потім так і залишаються дві рамки з розплодом, які я потім перекину трішки на край. Так, далі я даю ось цю медову рамку.
Я цій сім'ї ще дам два літра сиропу, аби їм точно вистачило на зиму, і вони доповнили рамки.
І остання така маломедна рамка.
Так, що у нас виходить? Медова рамка. У ній небагато меду, але все ж є. Далі рамка трішки перги. В цій рамці є меду трошки і трошки перги. Ця рамка має багато меду. Далі йдуть дві розплідні рамки, які також мають досить багато меду. Ця рамка має багато меду. І, і в цієї рамки меду трішки. Напевно, потім я одну рамку з цих дам сюди, от з цих розплідних. Цю розплідну я дам сюди, а цю розплідну дам сюди. Ну і ще подивлюся, де буде більше е, меду. Це от також важливо, в принципі, якщо ви дивитесь до сімей і ось ці рамки з пергою, вони мають бути передостанні. Я це казав в попередньому відео, повторююсь. Вони мають бути передостанні. Всередині ці три рамки мають бути найбільш медові рамки, які у вас є. В цих також має бути мед, де є перга, також має бути і мед. І, в принципі, вже на край рамки, які, ну, також вони мають бути з медом, але якщо там трішки менше меду, ніж в центральних, це не біда. На цьому все. Дякую всім за те, що подивились відео. Всім пока.